О, привіт, друзі! Сьогодні знову рибалка. Хочу порибачити знову декілька годин. Сьогодні вирвався знову на карасика. Можливо, і коропчук попадеться. Побачимо. Так що приємного перегляду. Так, ловимо на таку вбивцю карася. 30 грам. Тут течії немає, так що достатньо. Так, інтеркриль. Ух, спеції добре відчуваються. Так, і чесно. Така формочка. Так, ще взяв таку пластиліну, спробую часник. Приворот часниковий. І ось такі силіконові штукенції. 6 мм. Ух. Побачимо, що воно. Треба спробувати. І опарики.
Так, отакий часник. Спробуємо. Силікон. Так, ну що, погнали. Щось так скинулося. Другий. Ну все, чекаємо клюваку. Так. Є клювака. Оп-оп-оп-оп-оп. Гарно повело. Ой-ой. Тільки перезакинув, друзі. <laughs> Щось незрозуміле. З камерою вимикається. Так. Друзі, було написано 45%, щось не зрозуміло взагалі. Дивіться, який карасик получився. Витяг. Гарний. Так, я хотів його зважити. Та камера щось не дає мені це зробити. Зараз.
А виглядає побільше. Ну ладно. Чудово. Гарний, гарний. Що тут сказати? Ух. Приємно таких ловити, насправді. Дуже приємно. Тільки перезакинув сходу. До речі, використав флюро такий минулого разу, як перезакидав. Може, це і вплинуло. Що таке? Бореться, гарно бореться. Ой. Ой-ой. Ух. Оце вже щось схоже на гарного карася. Та ти що? Ой-ой-ой-ой-ой. Кожний карась все більший і більший. Так, ну що, заважимо цього. Щось сьогодні поменше, а тягнуться, наче, блін, кілошні. Ось дивіться. Та ти що? Ух. Так, не зрозуміло. А в мою сторону. Ух ти. Що витворяє? Давай, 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 давай. Оп. Іди сюди, дорогой. Так якісь будні сьогодні. Фу. Цікаво. Такий хорошенький теж.
Так, ну що, три карасика на базі за 2 годинки. Такі півкілошні. Чисто на жарьошку. Ідеально. Ще один. Карасевич. Уфу-фу-фу-фу-фу. Уфу-фу-фу-фу. Тоже такий грам 500-600. Ё-моё. Хотів збиратися вже. Хорошенький, хорошенький. О. Чудово. Дивіться. Ну, хороший. Ну так. Наостанок, так сказати. <laughs> Йо-моє. Вже зібрався <laughs> і тут тобі на. Та до пів кіла, мабуть, грам 400. Ну, на прошлих вихідних більші були. Я й кілошного брав тут. Так, ну що, друзі. Да. Ха. Погодка сьогодні трошки наладилася. Може, це дає теж. Опа. Так, друзі. Така получилась рибалочка. 5 карасиків за 3 годинки. Я думаю, що це непоганий улов. Якось так. Ось така, друзі, рибалочка швиденька получилась. 5 карасиків за 2,5 годинки. Непогано. Підписуйтесь, друзі, на канал. Скидайте друзям своїм. Хай підписуються теж. <laughs> Мені буде дуже приємно. Дякую за перегляди.